Абрамс на сьогодні – це один з найкращих за показниками броні та показниками точності та потужності гармати та системи управління вогню, один з найкращих танків. Я більш ніж впевнений, ми вже побачимо відповідне просування та знаходження наших військ біля Токмаку, ну, десь в жовтні. Так вони почнуть бити по енергетичній інфраструктурі, намагатися бити по, ну, в першу чергу, задля терору цивільного населення. У них безпечне місце – це не Азовське море, це не Новоросійськ, це тільки Каспійське море. І uh-huh. туди почнуть їх виводити. Загроза обстрілу крилатими ракетами морського базування «Калібр», вона досить велика.
На цьому тижні питання зброї для України знов стало топ-темою світових ЗМІ. Після візиту президента Зеленського в США довгоочікувані перші тридцять танків «Абрамс» нарешті потрапили до України. Також з Британії ведуться переговори про посилення українського П П О. Про те, як всі ці події можуть вплинути на ситуацію на фронтах і навіщо приїздив на цьому тижні в Київ генсек НАТО Столтенберг, ми сьогодні розмовляємо з військовим експертом Олександром Коваленко. Олександре, давайте почнемо саме з подій, останніх подій цього тижня. Ну, по-перше, з візиту Столтенберга в Київ, неочікуваного візиту. Чи відомо вам, що саме привіз нам гарні чи погані новини генсек НАТО?
Ну, цілком то повністю ми не будемо ніколи знати, про що йшла мова під час зустрічі на такому рівні.
Зрозуміло, так.
Але пан Столтенберг, він не один приїхав, до речі, були представники відповідних Міністерства оборони з Великої Британії, Франції, представники військово-промислового комплексу, тобто це була така досить велика делегація, з якої можна зробити декілька висновків. Висновок перший. Це саме йшла мова під час цих зустрічей про збільшення передачі Україні того чи іншого озброєння, боєприпасів, техніки і так далі, і таке інше. Другий момент, про який йшла мова, це збільшення номенклатури того, що нам будуть передавати, тобто одиниць того чи іншого озброєння, яке не передавалось раніше. І саме для цього були потрібні ці компанії і представники Міністерства оборони. Ну і, безумовно, є ще третій аспект, який вже пов'язаний з майбутнім, з перспективою. Тому що після закінчення війни всі дуже добре розуміють, що Україна буде інвестиційним клондайком для європейських та взагалі світових компаній, які будуть приймати участь у відбудові зруйнованих міст, сел, населених пунктів, підприємств і так далі, і таке інше. І, безумовно, будуть відповідні інвестиції в військово-промисловий комплекс. Отже, зараз вже шикується така собі черга, кожен займає в цій чергі своє місце серед іноземних компаній, які мають намір в майбутньому інвестувати навіть в наш військово-технічний потенціал.
Ну, це справи майбутнього, а зараз я розумію, що Україна є таким, знаєте, полігоном для випробування сучасної зброї, і мені здається, виправити мене, якщо я помиляюсь, що саме зараз ми вступаємо в якусь нову фазу війни, коли війна стає таки, да, технологічною. Тобто нам дають дійсно сучасну зброю. Ну, по-перше, ось ці тридцять танків Абрамсів, які довго чекали, можливо, зараз говорять про атом, ракети Атакмас, та, та, <laughs> правильно. Тобто це та сама зброя, яка, якщо б вона в нас була на початку війни, вона могла би взагалі змінити хід війни. Чи я помиляюсь?
Ну, відповідно, кожен з цих типів зброї, говорити, що вона, ну, якась найсучасніша, наприклад, якщо говорити про танки Абрамс, ну, їх не можна назвати найсучаснішими. Це
Вони не нові до нас прийшли, все ж таки, не зовсім нові.
взагалі це вісімдесяті роки, тобто це зараз в армії США переходять на, на зовсім інший рівень використання танкової зброї.
Угу.
Вони дають перевагу зараз, як ми бачимо, по М десять Букер легким танкам. Але все ж таки Абрамс на сьогодні це один з найкращих за показниками броні та показниками точності та потужності гармати та системом управління вогню, один з найкращих танків, який конкурує з Леопардом, а також з Челенджером. Ну, в першу чергу з Леопардом, тому що в них все ж таки дуже схожі між собою платформи.
Угу. Так.
Просто вони пішли по різним напрямкам подальшого розвитку з вісімдесятих роках. А в Радянському Союзі намагалися скопіювати саме Леопард два в танку Т сімдесят два Б, наприклад, броню намагалися скопіювати, але пішли по зовсім невірному напрямку і отримали ось такий гомункулус, як Т дев'яносто М «Прорив», наприклад, сьогоднішній. А тоді це був Т дев'яносто, який може бути кумулятивною, кумулятивом простріляно наскрізь з Р П Г сім, якщо вгадати вірний кут. Тобто баш, башта Т дев'яносто, вона прострілюється наскрізь, наскрізь, якщо вгадати кут пострілу.
Тобто там погана броня, тобто захист саме танку.
Так.
А щодо його проходимості, бо е, наскільки я читала, то танки Абрамс, вони добре себе зарекомендували під час Іракської війни. Але там пустиня, там піски, це інше, а в нас все ж таки, особливо восени, це болота. Якщо говорити про південний напрямок, де їх можна застосовувати, як вони будуть проходити по нашим мостам, вони ж важкі, ось як це буде?
Ну, якщо порівнювати з тим самим Т сімдесят два, різниця буде майже п'ять тонн. Якщо говорити про Т сімдесят два Б три та Абрамс, який ми отримуємо, різниця п'ять, п'ять з половиною тонн між цими модифікаціями.
Тобто, хто важче, Абрамси чи те?
А тут показник не в вазі, тут показник зовсім іншого характеру. А це е, саме тиск на ґрунт, є такий показник.
Угу.
І, наприклад, якщо ми говоримо про західні танки, так, вони більш, е, мають більшу вагу, але тиск на ґрунт майже той самий, як, наприклад, у Т сімдесят два або Т вісімдесят. Чому? А це досягається за рахунок дійсно високоякісного перерозподілення е, точок е, саме тиску е, по тракам, ну це гусениці, по тракам і не тільки. За рахунок цього досягається те, що в них майже однаковий показник. Але якщо говоримо про прохідність, то Т сімдесят два також має погану, це найгірша прохідність з усіх радянських танків у Т сімдесят два.
Угу.
Найкраща була саме у Т шістдесят чотири, це наш К Б Морозова, Харківський завод, і саме у нього було найкращі показники по прохідності.
Угу.
Але е, через лобіювання інтересів Уралвагонзаводу ще з радянських часів е, було обрано саме Т сімдесят два як передовий танк Радянського Союзу. Хоча він один з найгірших як е, по перспективі розвитку. І ми навіть зараз це бачимо. Т дев'яносто танки, вони е, тільки в російській пропаганді класні та не мають аналогів у світі. А насправді то ні, горять на ура. А що ж до Абрамсу, то його будуть, я більш ніж впевнений, використовувати дійсно на специфічних локаціях, де можна максимально використати е, його потенціал. Бо вага – це один з небагатьох його мінусів, а є багато інших плюсів, які можна використати саме під час е, цієї наступальної кампанії.
Угу. А, до речі, це якось яким чином пов'язано, на вашу думку, з, е, е, з звільненням тих двох міст, на які натякав президент під час свого візиту в США? Говорив, що можна очікувати, не назвав, яке саме, про яке...
Луганськ та Донецьк?
Про, про... А, ну, <laughs> це було б дуже ну, класно.
А чому б ні, так, дійсно.
В нас є ще й Маріуполь, Мелітополь та багато ще інших міст, які треба звільнити.
Так.
От про що йде мова, на якому напрямку?
Ну, я, я не знаю, про що може йти мова. Я можу тільки казати про те, що зараз найбільш активні наші наступальні дії відбуваються в трикутнику Новопрокопівка, Вербова, Очеретувате. Це Запорізька область, це одразу два напрямки на Токмак.
Угу.
Отже, одне з цих місць це може бути Токмак. Чому б ні?
Угу.
Бо, ну, назвати Новопрокопівку або Вербове містом, ну, якось чересчур, так, якось це не то.
Важко так.
А, отже, Токмак – це буде одне з цих міст. І я більш ніж впевнений, ми вже побачимо відповідне просування та знаходження наших військ біля Токмаку Ну, десь в жовтні. Ну, фактично, в жовтні ми будемо знаходитись біля Токмаку. А після того, як буде там мати розвиток подій наше просування, тобто, як будуть себе, я, я навіть сказав трошки інакше, а як будуть себе вести російські окупанти в Токмаку самому, або вони будуть тікати, або вони будуть там займати оборону, від цього залежить, як швидко ми зможемо звільнити друге місто.
Інше після Токмаку, наприклад, Бахмут. Чи це, це інше?
Ні, про Бахмут я не думаю. Тут більш треба раціональніше все ж таки відноситись до цих питань. Бахмут поки що не можна говорити, що він буде звільнений. Він буде звільнений, але поки що не сформовано відповідні умови. Ми зараз наблизились до процесу перерізання першої логістичної артерії з півдня, це нуль п'ять тринадцять від Бахмуту на Горлівку.
Угу.
Але це поки що перша логістична артерія, яку ми переріжемо, а треба ще й на півночі та на сході перерізати. Тільки коли вони залишаться без логістики, тоді можна говорити про звільнення Бахмуту.
Угу. Олександр, кажіть, будь ласка, багато хто з ваших колег-експертів говорить про те, що нам зараз як повітря не вистачає саме еф шістнадцять і взагалі літаків, які могли би ось ці наступальні дії і, зокрема, просування Абрамсів прикривати з повітря. А як це буде відбуватися восени, коли нам обіцяли дати еф шістнадцять тільки наступного року? Чим будемо їх захищати? І е, до Атакмс повертаючись, чи можна, можемо ми отримати вже зараз ось ці ракети, як ви вважаєте?
Я думаю, що так. Офіційного підтвердження від Білого дому, Пентагону або Госдепу поки що не було. Але загально за тією хвилею, яка є зараз в засобах масової інформації, так ми бачимо, що передача Атакамс – це вже вирішене питання. Отже, очікуємо, коли воно вони будуть застосовані. Хоча б, ну, якщо не офіційне підтвердження мати, то верифікований факт використання.
Угу.
І вони дійсно можуть мати досить серйозний вплив в зоні бойових дій, оскільки Атакамс вони дозволять розвантажити навантаження на авіаційну компоненту, тобто Су двадцять чотири, фронтові бомбардувальники, які використовують ракети Storm Shadow і Scalp G. І можемо переорієнтувати деякі локації, тобто по деяким локаціям будуть працювати Атакамс, по іншим будуть більш зосереджені Storm Shadow та Scalp G. Щодо еф шістнадцять, то це загальна концепція прикриття дій сухопутних військ з боку авіації. Це не є щось нове, це не є якось там... Так, так, так.
Ну, це закони війни взагалі, здається.
Але ми вже давно воюємо не по законам класичної війни.
Наприклад, ну, та сама Запорізька область. Нам зараз проти нас там знаходиться втричі більший компонент російських окупантів, це група військ «Схід», там майже сто тисяч особового складу, але ми здійснюємо наступ, успішний наступ силами втричі менше. За усіма класичними військовими підручниками, починаючи ще з Першої світової війни, взагалі з епохи на епоху, що ми чули? Що в обороні треба менше ресурсу, аніж в наступі. В наступі завжди треба більше ресурсу. За, за, зараз ми змінюємо цю ситуацію.
Втричі.
Ми наступаємо значно меншою кількістю, а росіяни, маючи значно більшу кількість особового складу та технічної компоненти, вони не можуть тримати оборону. Вони не втримали в гіперзамінованій першій лінії оборони, вони втрачають другу лінію оборони поступово зараз, скоро будуть втрачати і третю лінію оборони. Тобто це унікальний випадок. Взагалі ця війна має багато таких унікальних випадків, які дозволяють говорити, що ну, класика нам не потрібна. Ми воюємо не за законами класики. І якщо ми говоримо про класичне використання авіації як підтримку піхоти, а що було в дві тисячі двадцять другому році?
Угу.
Ми підтримували нашу піхоту двадцять чотири на сім класично, постійно маючи перевагу в повітрі нашої авіації? Ні, у нас не було цієї переваги. У росіян завжди була перевага і залишається перевага саме авіації, але поступово це змінюється. І не тому, що ми отримали еф шістнадцять, а тому, що створені такі умови для росіян, що їм стає складніше так апелюва-, оперувати своїми засобами повітрян-, повітряними засобами. І тому я не думаю, що нам треба чекати еф шістнадцять, щоб застосувати Абрамс. Врешті-решт, танк – це розходник. Його треба використовувати для збереження екіпажу, а не для того, щоб він від початку до кінця війни на нього навіть пилинка там не впала.
Ну так, це зрозуміло. А, але ви ем, згадали саме про російську зброю. Як ви оцінюєте ось ці саме нові Б П Л А, які почали випускати саме в Росії? І, до речі, зараз йде мова про те, що після вісімнадцятого жовтня, коли будуть зняті санкції, Іран може передати Росії додаткові безпілотники більш такі міцні, і взагалі ось як, і, до речі, і балістичні ракети. А якось все це озброєння ворога, як воно вплине не тільки на ситуацію на фронті, а й на, на нас, на мирні міста?
А що заважало Ірану раніше передавати якісь нові безпілотники?
Ну, можливо, вони якось оминали санкції, бо то мені здається, що до вісімнадцятого жовтня там були, були, діяли угоди, які міжнародні.
Так діяло, але знову ж таки, це завадило Ірану передавати шахеди? Ні, не завадило. Це завадило Ірану передавати Росії боєприпаси до гаубиць Д двадцять, Д тридцять, сто п'ятдесят два, сто двадцять два міліметри? Ні. Вони якось не змогли передавати Росії П Т Р К, протитанкові ракетні комплекси. Ні, оце все йде до Росії з Ірану, не тільки шахед сто тридцять шість, до речі. А тому я не бачу якихось перепон, які були б, щоб передавати інші. Знову ж таки, Мохаджер шість. Він з'явився ще у двадцять другому році у нас на Чорному морі на підльоті до Одеси. Він був збитий, та його В М С У виловили з Чорного моря. Він як трофей зараз.
Угу.
А, це такий самий Б П Л А з тих Шахед сто дев'яносто один, Шахед сто двадцять дев'ять, варіацій, які можна, можуть вони отримати. І в цьому немає нічого якоїсь такої там ахової вундервафи. Щодо балістичних ракет, так, може бути неприє-, неприємна новина, але ось який момент. У дві тисячі двадцять другому році Росія двадцять чотири на сім обстрілювала територію України іскандерами, коли вони їх були сотні.
Угу.
Вони постійно обстрілювали кожного, кож-, майже кожної години. Чернігівська область, Київська область, Сумська область, Харківська область і так далі, і так і інші області. А, тоді їх були у них багата кількість, а у Ірану нема сотень Фатех сто десять та Зульфагар. А в них обмежена кількість цих балістичних ракет. Тому вони і не передадуть Росії там тисячі, десятки тисяч. І Росія не зможе а, щось подібне того, що було на початку двадцять другого року, влаштувати. Так вони почнуть бити по а, енергетичній інфраструктурі, намагатися бити по, ну, в першу чергу, задля терору цивільного населення. Вони зможуть це робити. А з іншого боку, це не змінить ситуацію в зоні бойових дій. В зоні бойових дій буде змінювати ситуацію Атакамс.
Ну, так, зрозуміло, це така дуже мощна зброя. Але, е, скажіть, багато військових нарікають на те, що зараз українське е, З С У не вистачає безпілотників. Чому так? Чому ми не можемо е, виготовляти власні безпілотники? Чому ми не можемо їх збирати? Ми з вами почали з того, що планується В П К тут після війни будувати, а, а зараз?
Ну, по-перше, Б П Л А – це дрон, це розходник. Це як сімки.
Ну, їх збивають дуже швидко.
Вони витрачаються, вони кожного дня витрачаються в величезній кількості, навіть не десятками. Просто щоб розуміти, це не десятки кожного дня витрачаються.
Угу.
А якісь виконують бойові задачі, якісь знищуються комплексами РЕБ, іншими засобами і так далі, і таке інше. Це перший момент. Тому кожного дня нам треба велику кількість. У нас зараз е, працюють деякі підприємства, які випускають, але цього недостатньо, тому ми так чи інакше, але залежимо від імпорту. Ми е, закуповуємо за кордоном і, е, відповідно, е, вже імпортуємо до себе. Тому що це е, мова йде про не просто тисячі чи десятки тисяч, набагато більше.
І лінії виробництва, наприклад, уявимо собі велике підприємство десь на Житомирщині або десь там, ну я не знаю, під Луцьком. Велике підприємство, яке виробляє отак от десятки тисяч цих дронів на місяць. Ну, що з цим підприємством може статися найближчі двадцять чотири, сорок вісім, сімдесят дві години?
Ну, його можна розділити е, за функціями, сховати десь під землею. В нас дуже багато таких бункерів.
Так, дійсно, можна розмістити і зараз розміщується, але воно, о, таке розміщення не може на сьогодні задовольнити повноцінну потребу в десятках тисяч одиниць на місяць.
І...
Тобто це обмежене виробництво. І це обмежене виробництво ми комбінуємо з імпортом.
Угу. Ну, цікаво, як вже багато десятиріч Ізраїль веде війну і будує, власне, В П К.
А там зовсім інша війна.
І...
Да, так, я дуже часто чую про те, як Ізраїль багато десятиріч веде війну, але Ізраїль не під обстрілами е, балістичних ракет, крилатих ракет.
Так.
І їм за, за, що загрожує в першу чергу? Їм загрожує стадо бабуїнів, які збирають е, з труб водопроводних щось на кшталт ерзац реактивного снаряду. І потім цей причудовий залізний купол починає демонструвати, як він цю примітивну реактивну зброю знищує. І всім розповідають, яка це причудова комплекс протиповітряної оборони.
Ну, та, да, зброя проти терористів, вони про це неодноразово говорили, що до нас він ніяк не стосується.
От і все. Хотілося б побачити, як він працює проти балістичного «Іскандеру» або Х сорок сім М два «Кінжал».
Балістичне. Ну, да. А, Олександр, і на завершення розкажіть, будь ласка, що за а, нова Марічка з'явилася в наших військових, що за морський дрон такий чудовий, <laughs> і що він зможе?
Е, Ну, по-перше, це субмарина, можливо так, це підводний дрон.
Угу.
Це вже досить велика, досить велика, і її потужності, ну, я скажу так, характеристики її, навіть ті, які з'являються в відкритих джерелах, я не впевнений, що вони будуть відповідати дійсності, тому що все одно вони будуть засекречені.
Субмарина така велика чи маленька? Ага, то, то це... Угу.
А те, що з'являється, воно знову ж таки не відповідає дійсності, щоб ворог просто не знав, до чого йому готуватися. Але той факт, що ми будемо мати саме підводний дрон, він вже багато про що говорить. Його набагато важче помітити, його набагато важче зафіксувати та супроводжувати. В свою чергу він може мати бойову частину, яка дозволить дійсно становити загрозу для кораблів водозміщенням до чотирьох з половиною тисяч тонн. Тобто це фактично великий десантний корабель або фрегат. І якщо ти непомітним підкрадаєшся, скажімо так, до такого кораблю, який знаходиться у відкритому морі, то е, таке пошкодження, яке цей корабель може отримати, ну, воно може бути фатальним у відкритому морі.
Угу. Тільки як привіт крейсеру «Москва».
А так, пам'ятаєте Оленегорський гірняк біля Новоросійську?
Ну, то.
Ось саме його водозміщення – це чотири з половиною тисячі тонн.
Так.
Його атакував надводний дрон по типу безекіпажного катеру з бойовою частиною, якщо я не помиляюсь, там було триста кілограмів. І що сталося? Його врятувало тільки те, що, по-перше, не було коливань моря, було спокійно, штіль був.
Угу.
Це перший момент. А другий момент, те, що він знаходився поблизу Новоросійську, його змогли дотягнути до порту, а у відкритому морі у нього не було б жодного шансу.
Тоді, до речі, як буде виглядати доля Чорноморського флоту, якщо в нас з'явилася така зброя?
Вже давно його доля виглядає як усі в Каспії.
Угу.
Всі в Каспії.
<laughs> Ну, це наші надії, а, але найближче.
А, ні, це правда. Це, ну, мені зараз їх, ця Чорноморська флотилія, вона нагадує їх угруповання, яке було на правобережній Херсонщині.
Угу.
А, тобто вже в липні двадцять другого року було зрозуміло, що їм треба тікати на лівий берег. Але вони зрозуміли про це тільки в жовтні і розпочали втечу саме в жовтні. А що до того? А до того вони терпіли. Вмирали і терпіли. Так само буде з Чорноморською флотилією. Буде знищено ще не один військовий корабель різного рангу, але буде знищені. Вони до того і будуть знищуватись, до того російське командування не зрозуміє, що в них безпечне місце – це не Азовське море, це не Новоросійськ, це тільки Каспійське море. І туди почнуть їх виводити.
Угу. Тобто очікувати чергових обстрілів з Чорного моря нам не треба Одесі і Одеському регіону?
Треба. Поки що треба, ну вони ж тримають всі військові кораблі ще в Чорному морі.
Угу.
Вони залишаються. Загроза обстрілу крилатими ракетами морського базування «Калібр», вона досить велика.
І може чекати, що буде якесь нагнітання ситуації найближчого часу, як на вашу думку?
Ну, я скажу так, відповідно з виробництвом ка ер ем бе «Калібр», я думаю, що в найближчим часом вони все одно так чи інакше застосують ці ракети.
Ну що ж, будемо сподіватися на наше З С У та П В О і будемо е, тримати кулачки за нашу перемогу. Я дуже дякую, що завітали до нас в студію. До нових зустрічей.